Автобусний маршрут номер 29 та 29Б оновлено. Тепер він з'єднує село Пирогова та мікрорайон Тяжилів, і транспорт рухається по новій об'їзній Келецька-Барське шосе. По новому автобуси їздять уже п'ятий день. За словами начальника Вінницького трамвайно-тролейбусного управління Миколи Форманюка, маршрут став альтернативою 34-му і на сьогодні є найдовшим у Вінниці.
Це зовсім новий маршрут, який виїжджає з села Пирогова, піднімається до вулиці Келецької, звертає по вулиці Келецькій наліво, виїжджає на Барське шосе, піднімається до західного автовокзалу, по Хмельницького шосе він йде по прямій до железнодорожного вокзалу, потім повертає по Привокзальній і йде на вулицю Лугову. Тобто це практично самий великий, і самий невеликий, а довгий, самий довгий маршрут в Вінниці.
Я вчора їхала 29 Б маршрутом. Маршрут непоганий, достатньо комфортний автобус. Правда, невеличкий, але достатньо комфортний автобус. Проїжджає, маршрут у нього дуже хороший, тому що як на мене, він проїжджає саму головну вулицю Соборну.
Приватні перевізники – це не є ТТУ, але вони під контролем ТТУ. Ми контролюємо ситуацію, так що машини технічно справні, водії перевірені. Зараз їздить 12 машин. Це комфортабельні автобуси великої місткості, низькопольні, це сучасні автобуси.
Мы в тестовом режиме работаем, мониторится с утра до вечера маршрут мной, моими коллегами и представителями ТТУ. Вот вместе собираемся каждый день вечером на маленькое совещание для того, чтобы говорить, какая ситуация, что, как улучшить, сократить интервал, добавить.
Маршрут цілком задовільняє до лікарні, до базару і до вокзалу можна доїхати. Тільки щоб він ходив регулярно, даже от, щоб люди вже могли дійсно розраховувати, бо буває часто таке, що за графіком не завжди він є.
Розпочинає свою роботу 29-й маршрут одночасно тут у селі Пирогово та мікрорайоні Тяжилів о 6:30 ранку. Закінчує о 22:30. Інтервал руху маршруту поки що не встановлений. Ірина Корш, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.